В спринтерській гонки у чоловіків перемагає норвежська трійка. Лейград – золото, Йоханнес Тігнес Бьо – срібло, Весле Шонсен Крістіансен – бронза, Дмитро Підручний 21-й, Антон Дудченко 39-й, Артем Прима 60-й та Лисюк 67-й. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку, а я вам зараз коротко розповім, як пройшла спринтерська чоловіча гонка. Даний вид огляду є експериментальний, тому що я не писав сценарій перед цим, а все записував у live режимі. Звісно, моментами виходило не так би, як хотілося, але чим більше, звісно, буде практики, тим буде краще надалі. Дякую. Дмитро Підручний прийшов на першу свою стрільбу та готується вже стріляти. Перших три постріла точно, та, на жаль, четвертий хиба. Наступний на свою стрільбу приходить Томас Жакомель і відразу розпочинає з хиби. Великі інтервали між пострілами та далі все влучно. Одна хиба. Йоханнес Кюн уже на першій своїй стрільбі, стріляє швидко. Чотири постріла точно, та п'ятий також точно. І п'ятий постріл хиба. Дві хиби Бенедикта Доля. Нелін закриває всі свої мішені та виходить на яку позицію невідомо, бо далі стартував Йоханнес Бьо. Канте Фіомає також закриває всі мішені та виходить на першій позиції. Бачимо, що перед підходом на вогневий рубіж була перевага у 8 секунд над Неліном. Так, Йоханнес Дала має перевагу 15 секунд над Канте Фіомає, і йому потрібна тільки чиста стрільба. Та, на жаль, уже першим пострілом є хиба. Тар'є Бьо на своїй першій стрільбі. Він невеличку перевагу перед Канте Фіомає в 4,5 секунди та, на жаль, четвертим пострілом хибить і йде також на 150 штрафних метрів. Мартін Пансіолома приходить також на свою першу стрільбу, має також невеличку перевагу 5 секунд над Канте Фіомає. Та, як ми бачили раніше, якщо допустити хибу, то можна піти на 150 штрафних метрів і цю перевагу втратити. На жаль, Мартін Пансіолома другим і третім пострілом має хиби. Еміліан Жаклен готується до своєї першої стрільби. І відразу першим пострілом хиба. Швидко стріляє Жаклен і далі 4 влучно. Томас Жакомель уже прийшов на свою другу стрільбу. Цього разу стріляє дуже швидко та точно за 18,7 секунд. Бачимо, що Дмитро Підручний також відстрілявся на 0 і має перший показник. Томас Жакомель іде на відмітку та стає першим з перевагою в 11,3 секунди. Йоханнес Кюн на стійці. На лежці він мав 0, так що він зараз фаворит.
Та, на жаль, останнім пострілом має хибу і також відправляється на 150 метрів. Тим часом Йоханнес Тігнес Бьо приходить на свою першу стрільбу, маючи 18,6 переваги над Канте Фійо-Має. Теоретично навіть можна зробити хибу і залишитися на першому або другому місці. Третім пострілом робить хибу, паралельно стріляє Едер та має він два штрафних кола, а Йоханнес Тігнес Бьо вже виходить із 150 штрафних метрів та має програш 6,6 секунд. Зовсім недалеко він знаходиться. Єспер Нелін. А, на жаль, на жаль, на жаль, має хибу десятим пострілом. В той час Самуельсон уже відстрілявся, має 0 і виходить на другій позиції, плюс 0,7. Відставання від Канте Фійо-Має. Йоханнес Дале вже на другій стрільбі. На першій стрільбі він мав одне штрафне коло. Та, на жаль, також, як і Єспер Нелін, мажить десятим пострілом. Філіп Наврат готується до першої своєї стрільби і відразу з хиби. Тар'єй Бьо на другій стрільбі, третій постріл та промах. Дуже-дуже швидко стріляв. За 21 секунду впорався. Інтервал між пострілами був приблизно 1 секунду. І в цей час Андрес Расторгуєвс 2-0, 2-0 і має він програш перед підходом на вогневий рубіж 35 секунд перед Кантен Фійо-Має, але ж Кантен Фійо-Має пішов на штрафне коло, то зараз програш Расторгуєвса всього 16 секунд. Кемпбелл Райт також має нулі і мав програш він 27 секунд перед підходом на вогневий рубіж. Тож скільки зараз буде? Ну, приблизно секунд 7, трішки більше, 7,4. Томас Жакомель вже на фініші та виграє від підручного 21,6 секунди. Жаклен другу стрільбу на 0. Емелін Жаклен має штрафне коло так само, як і Канте Фійо-Має. В той час як Йоханнес Бьо відстрілявся на 0 на своїй другій стрільбі, Канте Фійо-Має фінішував з однією хвилиною перевагою. Йоханнес Дале фінішує. Самуельсон чисто та виходить другим плюс 13,6. Ветле Шостен Крістіансен має хибу другим пострілом. Проходить габарит четвертим пострілом та одна хиба. Тар'єй Бьо вже на фініші. І так, бачите, Тар'єй Бьо падає і має перевагу всього 0,7 секунди над Йоханнесом Дале. Лейгрет закриває останню мішень та має перевагу. Чи не має, вже ми не побачимо цьому, тому що Філіп Наврат виходить з другої своєї стрільби.
А ось і Стурла Лейгер так програє всього 2,6 секунди. Андрес Расторгуєв фінішує, програє 39 секунд. Мартін Пансіолома фінішує четвертий, плюс 25,8. Еміліан Жаклен четвертий, плюс 17,9. Ой, дуже кучні результати. Йоханнес Тігнес Бьо вже на фініші. Має він велику перевагу над Тар'є Бьо. І скільки це буде? Плюс 34 секунди. Програє Тар'є Бьо, тим самим падаючи на сніг відразу. Самуельсон програє 33 секунди. Крістіансен на другій своїй стрільбі. Швидко стріляє. Зупинився перед останнім пострілом і точно має 0 на стійці та виходить він з другого вогневого рубежу. Зараз подивимося, який в нього буде результат. Плюс 9,2 від Йоханнеса Тігнеса Бьо. Лейгрет на другій своїй стрільбі. Має він невеличку перевагу перед нею. І так, він закриває. Скільки він буде вигравати в Йоханнеса Тігнеса Бьо? Зараз ми про це дізнаємося. 7,9 секунд програє Йоханнес. Ерік Перот фінішує другим тим часом, маючи програш 25,4. Крістіансен фінішує знову другим, зміщуючи Перота на третє місце, програючи плюс 15,1. Лейгерт фінішує вже на фінішній прямій. Секунди зменшуються. І так, Йоханнес Бьо на другому місці. Бачимо емоції Лейгреда, так, бо це велика заявка на перемогу сьогоднішній гонці. Лейгред уже зрозумів, що він сьогодні перемагає і розважає публіку. Бачимо норвежських фанатів, велика кількість глядачів. Тарас Лесюк фінішує 62-м з трьома колами штрафу 3 плюс 53.